Класна зйомка – це не лише локація, світло та техніка, це ще підготовка та фантазія. І тут без додаткових аксесуарів нікуди. Саме про них і поговоримо. Цікаві речі для V один та A D сто Pro. Розпочнемо з фільтрів. Це модифікатори світла. Хтось їх любить, хтось не дуже, але ви тільки погляньте, що з ними можна зробити. Зробити скучний фон більш цікавим. Додати сонячних променів при вуличній зйомці чи у приміщенні. Поекспериментувати, поставити спалах з червоним кольором попереду, а синім позаду. Краса? Краса. Пропонуємо три набори фільтрів. Перші кольорові фільтри A K R шістнадцять з магнітним кріпленням. Три щільності помаранчевого для збільшення контрасту та теплоти кадру. Один зелений та два прозорих фільтри. Фільтри жорсткі. У комплекті також кругла насадка з магнітним кріпленням. Завдяки їй установка та заміна фільтрів займає лише декілька секунд. Втім, можна використовувати із адаптером магнітних насадок Godox S R один. Godox V одинадцять C – набір з п'ятнадцяти кольорів діаметром шість з половиною сантиметрів. Гарна новина у тому, що виробник кладе у комплект по два фільтри кожного кольору, тим самим не лише збільшуючи ймовірність реалізації творчих поривів, але й збільшує час використання фільтрів. А ось погано, у наборі немає тримача, його потрібно купувати окремо. Godox V одинадцять T. Історія така ж сама, але кольорів більше, ефект інший. З такими фільтрами можна надати кадрам необхідної тональності, можна створити бажану атмосферу або розставити круті колірні акценти. Тобто класна річ. Треба брати, якщо набридли звичайні знімки і хочеться більше творчості. Але не лише кольорами. Пропонуємо пограти ще зі світлом. Для цього візьмемо ширококутний плоский дифузор Godox A K R тринадцять. Встановлюється легким рухом руки, бо кріплення магнітне. На вигляд як плоска насадка, але з цією плоскою насадкою можна зробити красу. А саме наповнити кадр рівним, природнім та м'яким світлом. Результат дуже симпатичний. Або піти ще далі і взяти набір, де є і ширококутний плаский дифузор, і п'ять конверсійних фільтрів, і ще багато чого цікавого. Це набір Godox A K R один. Наприклад, сферичний дифузор з кутом розсіювання сто вісімдесят градусів. Світло м'яким не зробить, але знівелює форму лампи, яка розсіює світло на предмет. А якщо використати ще й тубус або чотирьохпелюсткові шторки, щоб самому вирішувати, скільки світла буде у кадрі і на чому зробити світловий акцент. Чи відбивач? Звісно, він компактний, тому очікувати якогось надрезультату не варто. Але світло стає більш м'яким, і це факт. Можна використовувати як білою стороною, так і чорною. Також у комплекті є соти для більш точного направлення світлового потоку та зручна сумка для зберігання та транспортування всіх насадок.
Ну що, який з аксесуарів вам сподобався найбільше та які використовували б на зйомках? Пишіть у коментарях. Переходьте за посиланнями в описі до цього відео, щоб дізнатися актуальні ціни та ще більше характеристик. І не забувайте ставити лайки нашим оглядам.